Дружина зуби чистила, то вікна <laughs> повилітали, то повставали, швидко спускались в підвал.
Угу. Ну, тобто сон пройшов.
Сон пройшов, так. Страшно. <laughs> Ну, дуже потужно, дуже потужно. Таке відчуття, що прямо в дом прилетіло.
Угу.
Ну, дуже потужно.
А скільки було вибухів?
Три вибуха. Один я встав швидко, у нас і собака почала бігати, не знаю, куди сховатися. Тоді другий вибух, третій вибух. Ще я підняв собаку і спустився з дев'ятого поверха. Разом з собакою навіть не почувствував. Хоча собака має тридцять кілограм.
І так швидко ніколи не бігав.
Да, так ніколи швидко да, не бігав. Дуже страшно.
Зараз в цьому районі відключено світло та газ. Ми будемо визначатися до кінця дня, другій половини дня, коли включати, для того, щоб менше людей було потрібно розселяти. Визначено місце, куди розселяти людей, у кого буде житло пошкоджено, що не можна буде там ночувати. Е, Працюють, є запас плівки О С Б для того, щоб оперативно людям надати можливість ночувати в своїх квартирах. Також вже зараз організовано буде гаряче харчування для служб, які задіяні в ліквідації наслідків, а також для постраждалих.
Угу.
Родин з дітьми ми готові розміщати там в готелі. В принципі, працюємо над тим, щоб люди вночі ночували в нормальних комфортних умовах, якщо не буде можливості це робити у них вдома.
Без крана. Краном мы только подфиксируем плиту, чтобы она не упала на людей, которые работают внизу. И все, кран дальше вообще нет.
Все, зрозуміло.